Попадають штук стільки горобців, позбираємо ми їх і обскубуємо. А потім мама зварить якогось супу, і ми ото посьорбаємо. Але брат і в рот не брав. Дуже хотілося йому молочка, то він і каже: гладьте мене по животику, а я цього їсти не буду. Інколи батько вб'є зайця, а то з осени насушили пасльону. А він чорний такий, чорний. І то мама по крихотці дає нам і каже: я вам смолки дам, щоб не померли. Ну, а по селі ходили якісь люди. Ну, я запам'ятала ім'я Купоренко Марії, забула по батькові, Юхимовни.
Юхимовна.
То у нас у глечичку стояла квасоля, вона забрала ту квасолю. Страшно було. А під весну ми рвали жалову, і ото мама ту жалову сікла і пекла теж якісь коржики. І ще на городі кріп виріс, то кріп і ту жалову пекла і давала нам їсти. І самі, звичайно, їли. Ну, то так ми вижили.
Була в нас церква. Тепер поставили туалетну там за школою, на тім місці.
Я теж пам'ятаю ту церкву. Коли приходила з бабусею до неї, то по ступеньках піднімалися, ступеньок багато-багато було. Піднімалися, пристройки біля тієї церкви були, ну, я не знаю, як вони називалися. А потім цю церкву перебудували на клуб. Вже із школи нас водили там виступати. А коли вже саме розбили, я не пам'ятаю і не бачила. Зараз на тім місці, де була церква, воно то велика територія, ну, построїли туалет.
Я хочу розповісти про свою прабабусю Чухно Марію Юхимівну, яка народилася 1913 року в сім'ї, їх мешкало 7 душ. Вона була наймолодшою дитиною, але їй пощастило, що вона була наймолодшою дитиною. Два її старших брати померли під час Голодомору, тому що дуже було, не було що їсти. Вони виливали ховрашків, ходили, все, що вони вирощували на городі, Все відбирали до останньої крихти. Навіть бабуся розповідала, що їхня мама, хоч вона рано померла, але вона і пам'ятала маму свою, вона у подушки зашивала мішочки з зерном, з квасолею. Коли вона зашивала, то приходили люди, які забирали все це. І вони навіть розривали подушки, також картоплю мама закопувала під грушею, щоб не знайшли, але вони навіть не знайшли картоплю ту. Вони, як побачили, що це свіжий розкопаний ґрунт, вони розрили і забрали все до крихти, їм навіть не було що їсти.
Такі зустрічі, як у нас сьогодні, відбуваються не вперше, тому що разом з школярами ми ходимо до літніх людей, які були свідками тих страшних років.
Моя бабуся Красноперова Катерина Митрофанівна розповідала про її матір Настю. Її мати працювала у колхозі і приносила додому те, що залишалося після розгрузки, там печиво, хліба. І одного дня похмурого її спіймали при кражі і відправили до Сибіру. Далі розповідь бабусі переривалася риданням, і вона ховала очі у хустку.
Боже великий, всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни їх, посили на спочинок, та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу от кривавих лютих незгод. Всі ми, сущі, усопші, прийдешні, твій пшеничний, безсмертний народ.